Друзі, всім привіт! Як ви можете бачити, я знаходжуся вже не в Таїланді, я зараз в Будапешті. Куди я прямую, я розповім вам трошки пізніше. Як я тут опинилася, <laughs> це дуже довга історія. Насправді, щоб долетіти сюди, я летіла з Бангкоку до Шанхаю, це чотири години. Була пересадка три години, і потім одинадцять годин до Будапешту. І як витримують мої ноги, ви спитаєте? У мене є лайфхак. Я купила собі ось такі панчохи. Вони називаються лімфодренажні або компресійні панчохи. І дійсно, знаєте, дівчата, у мене взагалі на ногах немає набряків, уявляєте? Тож всім рекомендую, якщо у вас дальня дорога або ви плануєте багато гуляти, просто must have. Сьогодні хочу я вам показати трошки Будапешту, і також тут сьогодні благодійний ярмарок. Давайте разом подивимося. І взагалі в мене, мабуть, починається нова сторінка життя. Хочу вас запросити з собою, будемо разом подорожувати, правильно харчуватися, ну а як інакше, і, звичайно, що підтримувати свій здоровий спосіб життя. Так, поки я там вам записувала відео, погода вже стала така пасмурна і вся ярмарка вже розходиться, як ви бачите. Тут в нас є, мабуть, що це такий благодійний ярмарок. Не знаю, це секонд-хенд чи сток. До речі, п'ять хвилин назад було сонечко, зараз взагалі не розумію, чому вітер піднявся, тучки підійшли. Дивіться, як люди класно відпочивають. Взагалі клас. Цікаво, які ціни. Бачите, тут були свічки різні, різні handmade. Поки ми з вами там розмовляли, все вже закрилося. А це, дивіться, також ручна робота, ложечки, сережки. Яка краса. дванадцять євро, ось такі магнитики, прикраси. Ну, тобто це такий хендмейд благодійний ярмарок був. Так, дивіться, тут така піца, але це тісто таке, як у нас на пиріжки робиться. Тобто воно повністю смажене. І по цінам Дивіться ціни. Отут напишу, скільки це в гривнях, в доларах. Ну, можу сказати, що це десь, е, звичайно, двісті гривень, зі сметаною двісті п'ятдесят, з сиром двісті п'ятдесят. Ну, приблизно я там переведу. Ну, насправді, за цю ціну можна повноцінно поїсти десь в кав'ярні, в кафе. Ну, такі не маленькі. Еспресо сто п'ятдесят гривень, капучино сто вісімдесят.
Потім я прогулялася містом, зайшла в Ліндт, порівняла ціни з Таїландом, як ви вже зрозуміли, це одна з моїх найулюбленіших справ – <laughs> досліджувати різні країни, порівнювати ціни. Купила смаколиків для рідних і пішла далі гуляти центральною площею, побачила, що там є ринок вуличної їжі. До речі, мені дуже їх їжа нагадала польську, тому що дуже є багато ковбасок, хліба, смаженого. Також є всім відомі кренделики. Вони занурюють їх в цукор, в корицю, можна також додати будь-які начинки. Виглядає дуже смачно і пахне просто неймовірно. Загалом Будапешт сто відсотків заслуговує на увагу, але я вже була така втомлена. Тож, якщо ви будете планувати сюди подорож, то сплануйте десь на дня три, а може навіть і чотири, тут є що подивитися. Не так, як я прилетіла на двадцять годин на пересадку і вирішила побачити все. Ні, це було дуже важко, і я пожалкувала, що не зняла готель, тому що за ці <clears throat> двадцять годин я могла б десь, ну, не знаю, годиночок п'ять поспати, прийняти душ, відпочити і дослідити місто також в мене вистачило б часу. Ще одна маленька порада, <laughs> про яку в мене ніхто не питав. Ніколи не економте на своєму комфорті, тому що ви заплатите дорожче. Це вже перевірено роками.
Ну і під кінець цього відео я хочу вам розкрити свій секрет. Куди же я все ж таки їду, а їду я додому, в свій рідний Харків. Ви не уявляєте, як мене переповнюють емоції і почуття, тому що я дуже скучила. Тож наступне відео вже буду знімати зі своїми рідними. До зустрічі в Харкові і дякую, що подивилися це відео до кінця.
Внимание пассажирам, поїзд номер двадцять три з сполученням Київ-Київ. Поїзд перебуває на другій платформі.